Яке у мене зараз явище. Оці лучі йдуть, цей жовтий шар, а він від цього напою, чаю, який з медом я п'ю, а від нього йде лучі. Це може хтось пояснить мені ці явища? От я мішаю свій напій, листя інжиру, мандаринові цедри, ну не тільки мандаринові, і апельсинові, і лимонні. От, і отаке явище <laughs> явилося. Ну, краса. Радіємо на кожному кроці. Просто є чому радіти. Оце я так роблю і маю такі. Ну, правда, я <laughs> веду себе як дитина, я розумію, у захваті від простих речей. А чи проста це річ? Як вам здається? Мені вона простою не здається. Це просто чудо. У кожного кожен раз, хто п'є чай, так відбувається чи ні? Розкажіть мені, в чому тут секрет? В чому тут секрет? В чому тут секрет? Це з космосу послання. Я зараз про 3I Atlas слухав. Якраз доречно. <laughs> Я в захваті. А ви? Вам сподобалось?